Люди і сім'я. Vanhemmat. Батьки. Veli. Брат. Lapsi. Дитина. Lapset. Діти. Tytär. Дочка. Vaimo. Дружина. Ihmiset. Люди. Ihminen. Людина. Äiti. Мама. Sisko, sisar. Сестра. Poika. Син. Perhe. Сім'я. Isä. Тато. Aviomies. Mies. Чоловік. Isoisä. Дідусь. Isoäiti. Бабуся. Lapsenlapsi. Онук онука. Setä. Дядько, брат батька. Eno. Дядько, брат мами. Täti. Тітка. Serkku. Кузен кузина. Ystävä. Друг. Tuttu. Знайомий. Naapuri. Сусід. На цьому все. До нових зустрічей. Па-па.